Недостатня кількість споживання води може призвести до запаморочення, сухості в роті, відчуття слабкості і навіть головного болю. У цьому випадку вода – ваш рятівник, наголошує лікар Олена Колоденко.
Влітку, коли спекотно, тоді нашому організму потрібна додаткова кількість рідини для того, щоб наш організм працював без додаткового навантаження. Ну, це може бути бутильована вода або очищена вода, яку ми вживаємо, вона є корисною для нашого організму.
Треба віддавати перевагу чистій воді замість солодких газованих напоїв, зазначає директор Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Краще це звичайна проста вода, або зараз, ну так як сезон фруктів, то традиційно в Одесі ми завжди варили компоти, там морси, то це дуже корисно для нашого організму. Це не тільки насичення нашого організму рідиною, це також додаткові вітаміни та мікроелементи, які для нас корисні.
Характерна для інших сезонів середня норма 1,5-2 літри води на день у спекотну погоду може бути збільшена й удвоє.
Людина не має відчувати спраги, тобто скільки їй хочеться, стільки вона і має пити. Тобто, якщо це жарка, вона знаходиться на вулиці, то обов'язково пляшка має бути з нею, і вона, ну, хоча б по глоточку вона має пити для того, щоб не було зневоднення організму.
Без необхідної кількості рідини в організму можна отримати тепловий удар під впливом високої температури навіть без сонця. А на пляжі на сонці питна вода взагалі незамінний супутник.
Пити це обов'язково. Що стосується їжі, ну, я б не рекомендувала брати якусь взагалі їжу на море. Ну, а якщо все ж таки берете, то це овочі, це фрукти, тобто це те, що не потребує якихось таких спеціальних умов для зберігання цієї їжі.
Загалом щодо перебування на пляжі, лікар радить, по-перше, дбати про власну небезпеку і пам'ятати, що в нас воєнний стан. А по-друге, у липні, найспекотнішому місяці одеського літа, відпочинок під променями сонця рекомендований до 10 ранку і після 4 години дня.